Вітаємо вас у новому випуску відеоблогу «Православ'я в Україні». Наша сьогоднішня розмова про незрозуміле свято Введення у храм Пресвятої Богородиці. І наші запитання сьогодні до речника Української православної церкви протоієрея Георгія Коваленка. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, що це за свято таке Введення? Зрозуміло, чому ми відзначаємо Різдво, Покров, навіть Успіння. А тут дівчинка входить до храму. Що святкового в цій події?
Ну, не просто дівчинка, а та дівчинка, яку Господь обрав, щоб через неї втілитися. І не просто входить до храму, а входить у святая святих, в те місце, куди міг зайти тільки первосвященник. І то декілька разів на рік. І тут цей священник фактично робить незбагненну річ. Не просто зустрічає на, біля дверей храму дівчину, яка потім виховувалася при храмі, а бере і веде її туди, коли, куди ніхто, ні з жінок, ні з чоловіків, окрім нього, того, якого обирали на цей рік первосвященника, не входив. Тобто це був видимий знак Божий того, що цю маленьку дівчинку обрав Господь. Але ще мав пройти певний час і певне виховання вона отримала в храмі, щоб потім сказати ті слова, які, скажімо так, були її відповіддю на цей, на це обрання Боже. І вона колись потім вже сказала «Сє раба Господня», тобто і буде мені по Божому Слову. І тоді від неї народився Господь наш Ісус Христос.
А можете зазначити детальніше про обставини свята? Бо завжди, коли говорять про Введення, згадують, що вона сама зробила кроки е, сходами до храму. А що в цьому особливого?
Ну, по-перше, трирічна дитина. А в Єрусалимському храмі, ну, якого на сьогоднішній день немає, це тільки залишилася одна стіна, стіна плачу, да? І фактично вели одинадцять, здається, чи дванадцять великих сходинок, коли було важко сходити навіть дорослій людині. І це також дивувало всіх присутніх, що ця маленька дівчинка сама піднялася на, на, таку, на такі високі сходи. І це теж певний для нас символ, певний знак, що, скажімо так, знову ж, що це процес боголюдський. З одного боку, боку Господь обирає людину, як він обрав і батьків Пресвятої Богородиці, вже літніх людей на той час, коли вона народилася. Він їх обрав і певним чином він їх випробував їх життям.
І благословив від них народитися цій дитинці. І ця дитина, її також Господь обирає, і вона демонструє в тому числі і своє бажання. Свій шлях проходить назустріч Богові. Це певний символ, який, я думаю, ну, скажімо так, це важливо для церкви. Коли ми говоримо про ці сходинки, ми говоримо про те, що людина також має рухатися назустріч Богові. Всі ми діти. З точки зору вічності, ми всі маленькі діти, наш вік дуже невеликий, і розум не завжди, так сказати, такий, що можемо все збагнути. Але ми маємо рухатися по тих сходах, по е, тій драбинці, да, так сказати, до яку, про яку говорить той самий е, Яков, да, е, яка веде нас на небо.
Отже, свято Введення у церкві вважається дитячим святом. А от я не розумію чому. Тому що да, після Введення Богородиця залишалася в храмі. А як дитині може бути радісно від того, що вона розлучається з батьками і залишається жити з невідомими, чужими людьми, бодай навіть і в храмі? Як може бути така сумна подія з точки зору дитини з приводом для святкування сучасним дітям?
Ну, нагадаю, по-перше, нагадаю, що батьки були літніми і віддавали дитину на виховання. У нас і сьогодні є діти, які живуть в інтернатах.
І це сумно.
Це сумно, але є певні життєві обставини. І дитині іноді в інтернаті краще. І вона доглянута. І, скажімо так, ми знаємо речі, ну, неприпустимі, які іноді відбуваються в цих пострадянських інтернатах. Але, скажімо так, коли на виховання брали дітей чи до монастиря, чи до храму, чи хрещені батьки, чи тітка з дядьком, з ким, це, це була історія, ну, зрозуміла для ну, всього декілька десят... Да і сьогодні є люди, які віддають своїх дітей в інтернат і зустрічаються з ними тільки на вихідні за певних життєвих обставин. Ми тут маємо родину літню. Більш того, ми маємо фактично інтернат при Єрусалимському храмі. Ці батьки отримали дитину, коли вже не мріяли про це. І фактично це був дар Божий. І ці батьки цю дитину віддали на виховання до храму. Це не значить, що вони перестали спілкуватися. Це не значить, що вони віддали її і забули про неї. Просто е, Пресвята Богородиця при храмі виховувалася. Виховувалася у богопізнанні, виховувалася в молитві, виховувалася е, в цнотливості, е, в чистоті. І я думаю, що якраз е, Ті якості, які вона мала, у неї були і від благочестивих батьків, і від того виховання, яке вона отримала при Єрусалимському храмі. Тому я не бачу нічого страшного в цьому. З іншого боку, мені здається навпаки, що ми забуваємо, що це дитяче свято. От, наприклад, я служу в родинному центрі, і ми зараз започатковуємо, от цього року вперше започатковуємо для дітей якраз такого віку, як Пресвята Богородиця. Дитячий садочок діє при родинному центрі, і діти якраз трьох, чотирьох, п'яти років, ми для них започатковуємо певну традицію. Це буде така хресна хода дитяча коридорами садочку з іконою Пресвятої Богородиці. Ми шукаємо ікону, щоб там Богородиця була зображена ще малою дівчинкою, чи ікону Введення Богородиці до храму. Тобто, щоб навіть діти такого віку мали певну традицію. І я думаю, що такі традиції варто вводити на парафіях. Хоча це якраз грудень, вже достатньо холодно, це можливо на тих парафіях, де є, як кажуть, гульбище, де, де не тільки приміщення храму, а де можна пройти всередині в приміщенні. Хоча, можливо, є в Україні міста, де не так холодно в грудні, і певні якісь мають відбуватися дитячі свята якраз для дітей дошкільного віку. Бо якраз це нам нагадування, що і святі, навіть Богородиця, теж була дитиною колись. І діти мають з маличку наслідувати приклад благочестивого життя, побожного життя, виховуватися у любові до церкви, до храму. І я думаю, що тут немає нічого страшного, немає ніяких суперечок чи незвичайного і для сучасних людей, для сучасних батьків.
Отже, я знаю, що в вашій родині п'ятеро дітей. А чи можете ви порадити, як взагалі приводити дитину до храму, щоб вона там лишилася, щоб, попри всі життєві негаразди, які зустрінуться їй, а батьків не буде поруч, щоб в неї вистачило і мудрості, і бажання лишитися в храмі?
Ну, мені здається, найважливіше – це любов, свобода і власний приклад. Тобто батьки мають демонструвати приклад любові до храму, до богослужіння. Для батьків має бути святом відвідувати храм на свято чи в неділю. З іншого боку, має бути певна, ну, свобода для дитини. В певному віці дитина починає говорити, що вона хоче поспати. І іноді треба піти їй назустріч.
Лишити, лишити в неділю в храмі вдома?
Але навіть так. Навіть так. Але зробити це таким чином, щоб наступної неділі вона забажала і бігла туди з радістю. Потім при храмах існують Недільні школи. Існує певна і дитяча спільнота. І коли ти говориш дитині, їдемо до храму, вона ще має розуміти, що там вона зустріне своїх друзів. Тому у нас зараз біля храмів з'являються і дитячі майданчики, і робляться дитячі свята. Тому що, скажімо так, навіть дитячі літургії. Але дитяча літургія і храм для дітей – це не той храм, де все для дитини робиться. Це храм, де все робиться для родини. Церква не відділяє дитину від родини. І тому найкраще виховання для дитини у любові до храму – це сімейне виховання. Коли люди, родина любить храм, коли родина відвідує храм, то й дитина любить храм і відвідує храм. І цю саму любов вона буде потім і у своїй родині продовжувати. І своїх дітей буде водити до храму. І ще одна така, мені здається, важлива річ. Ми, на жаль, росли в радянському, атеїстичному, богоборчому світі і іноді маємо досить викривлену уяву про справжню традицію. Навіть ті, хто з дитинства ходив в храм з радянських часів, це було все одно невільно, потайки, з певними е, своїми проблемами. Так от, наші діти, які з народження в храмі, вони на сьогодні і є носіями справжньої церковної традиції. І от ми, батьки, маємо також до них приглядатися, бо маємо пам'ятати, що Господь і нам сказав, дорослим, будьте як діти. І цього не треба забувати. І от на власних дітях треба дивитися і вчитися в них любові до Бога, любові до церкви, любові до богослужіння, любові до батьків. Я думаю, що от якраз, повторюся, любов, свобода і власний приклад. Це те, що може привчити дитину до храму.
Отже, дякуємо за відповіді на наші запитання і вітаємо зі святом. На все добре!
Зі святом!
Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре!